The sound, yes, I'm in the zone. Is it 2, 3? Leave a good
Щось шуршить, ви чуєте? Он олень праздничный. <laughs> Олень. Та що ж такое? В смысле, воно записує?
<laughs> Да.
Ще раз я не можу, то вже орать буду.
Поїхали.
Подожди. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер і з вами я, Натусік. Сьогодні в нас відео буде не типово, не буде таких рубрик там розпаковок, хоча я взагалі не знаю, чим ведемо рубрику розпаковки. Ну, пару штук було, а там побачимо. Але буде, ну, верніше, сьогодні буде розпаковка, але це буде розпаковка подарунків. Чому я кажу, що не буде постійно, тому що, ну, Святого Миколая в нас раз на рік і, ну, може, ще на день народження, не знаю. Якщо вам сподобається, то може ще тоді на день народження. Гра Таємний Санта або подарунки від Святого Миколая для великих дівчаток, яку я, ну, створила в групі як адміністратор, і, ну, які, не власник, неправильно сказати, але той, хто створив саму групу, ну, адмін. Проходила Таємний Санта. В самій грі я розподіляла подарунки так, що, ну, щоб усім, я не планувала приймати участь у грі, тому що я приймала участь, ну, разом з лялькарями. От. Але в мене однієї людини не вистачало кому відіслати їй подарунка. От, ну, і я так собі, ну, кинула вже свою адресу, мені хоч трохи незручно було, <laughs> але добавила. До чого я це все це так теревеню тут? Святий Миколай, він, це, якщо ви знаєте, це цілком реальна постать на перевагу від Діда Мороза, то видуманий персонаж, а Святий Миколай – це людина, яка проживала в грецькому місті Патара десь між 270 і 286 роком. Він був сином багатих людей. Ці люди не могли довго мати дітей, і вони в Господа Бога вимолили собі дитину, і коли народився він уже пізно, то <laughs> Дали йому ім'я Миколай, вони, але батьки, ну, рано, він вже був юнаком, коли батьки померли. І йому на Святому Миколаю достався дуже великий спадок, який, ну, йому було незручно, що він багатий, і він почав підкладати нужденним людям в своєму місті під подушечки невеличкі подарунки. Ну, в кінцевому результаті він роздав усе своє добро. От. І потім люди на шанування Святого Миколая почали кожного року, в день його народження, теж класти подарунки. В цьому році у нас ми живемо вже за новим календарем, і Святий Миколай у нас буде 6 грудня, то завтра. От. І ви знаєте, Господь, він діє через людей, і ну, от правда, дива трапляються. І до чого я це все розказую? Я тому і вирішила зняти відео, тому що в мене вийшло, що мені <laughs> прийшли не один подарунок. От, ось вони тут стоять, але всі не можу показати мені.
Дай Боже, такі коробки, господи.
А ще мені прийшов подарунок просто від чудової дівчини Світлани з нашої групи, з лялькового клубу. От, також мені прийшов подарунок разом з виграшем. Я, до речі, перший раз в житті щось виграла. Бо я і виграші, ну то геть воно не про мене. Якесь таке, я, ну, завжди, де в лялькових, то я скрізь. Я в таких там розіграшах, я, ну, не сильно, воно мене не цікавить. А де ляльки, там скрізь я і нічого. А тут Галина Гречанова, вона, я в неї такий кутюр'є в'язаного одягу. От, вона ще в'яже іграшки, і вона робила розіграш, ну, до свята іграшок своїх. От, і я виграла іграшок, і вона іграшку, вона зайчика. От, і вона мені його прислала, от, якого, ну, ми зараз все подивимося. Так, першу посилочку я отримала і була зовсім не підготовлена. Тому зараз буде вставочка відео розпаковки в такому <laughs> форматі домашньому. Поки надумалася, як це слово цікаве сказати. А, такі в мене одяг.
Це добре.
Валяночки.
Нарешті мене тісто не палаху.
Катя, диви, якраз нам воно поставить нам подносик новогодній.
Що? Що там? Я не бачу, погоди. А, да, бачу. Я ж тобі що там
Відео переглянули і починаємо дивитися з нього подаруночки. Ну, я там показувала цукерочки, чашечку. От, а це ось дивіться, які чудові валянки. Ти може контролювати. Валянки для моїх лялюсок, щоб вони не позамерзали в них ніжки. Так. Ось платтячко. Це платтячко на Ruby Red. Світлана в'яже сама. От, і я їй дуже вдячна, тому що мені це плаття в неї дуже подобалось, дуже надзвичайно. От, і ми обов'язково його вдягнемо і під ялиночку. До речі, я зараз покажу наступний одяг, який був у посилочці. І десь тут з'явиться Інстаграм, і якщо хто захоче собі щось замовити, то будь ласка. Це ось такий комплект. Я думаю, що це на God's Little Kids. Так, думаю, маю надію, що вам видно. Угу. Ну, це точно на Паолку. Ось така ось така юбочка, топік і жилетка. І комбінезончик. Не знаю, ще не міряла на кого. Мені здається, підійде і на Ruby Red, і на Паолу. Поміряю, тоді скажу, на кого це було. І там сидив ось такий чудовий ведмедик, теж в'язаний. Він доповнить мою колекцію мініатюрних іграшок. Красунчик. Так, переходимо до наступної дівчинки. Це Галина Гречанова. Я замовляю в неї одяг, в'язаний для своїх паолочок. От, і це саме вона проводила розіграш з зайцями. Да, там, ну, там не тільки заяць був, там було 4 іграшки, їх там було потрібно вгадати по лапках, що це буде за іграшка, і ну, в правильному порядку їх назвати. Ну, довго-довго гадала, мучилася, але все-таки відгадала.
От. Зараз буде відео самої розпаковки. Так, а зараз ми з вами розпакуємо посилочку. Це мій виграш у Галіни Гречанової. Я замовляю в неї одяг. От, і ми з вами подивимося мій виграш, і ще тут якийсь бонус є. От, у Галі дуже гарні речі, вона з Харкова. Так, все, пакет. Нічого. О, клас! Обалдеть! Боже! Люся положила мені куклу. І одяг. Потім ми це все вдягнемо. Це Клаудія. І я не знаю прям, як. Зараз я вам покажу. Боже, Галюсік. Клас. Я навіть не думала, що у мене буде лялечка ця. А Клаудії, в мене саме Клавдії в мене немає. Я дуже хотіла її собі. Яка краса. Боже, яка краса. Зараз ми її одягнемо. І потім я вам покажу цю красоту. Видите? Таке шикарне. А це мій виграш. Зайка. Галя в'яже не тільки одяг, а й чудові іграшки. До речі, хочу сказати, що це мій перший виграш. Взагалі, я скільки там, ну, беру, приймаю участь в багатьох розіграшах, особливо де ляльки, де всяке таке на лялькову тему. Ну, саме на лялькову тему. В інших я ні, а в лялькових, да. Але це мій саме перший. Дякую, Галюсік, за розіграш. Дякую за такого чудового зайця. І мега-мега дякую за Клаудію.
Ось ця красуня, зайка, яку я виграла. Ви знаєте, я вам скажу, що ну, я не те, що там скептична до в'язаних іграшок. Ні, дуже багато, і амігурумі в'яжуть класно. Але такого плану іграшки я завжди дивилася, і тільки Галинині мене зачепили ще до того, як я виграла. Ось така заюшка приїхала, це мій виграш перший. В неї юбочка. Юбочка, до речі, знімається. І юбочка знімається, я не буду її знімати, але розтягну. І знімається в неї кохтинка. Ні, жилетка. А ще Галюся положила мені лялечку, як ви бачили. Я її вже передягла. Ось така Клаудія від Паола Рейна. До речі, саме цікаве, що Паола Рейна у мене різних дівчат там мені можуть 2 і 3 бути, а саме Клавдії в мене не було. І, ну, такі дива на свята трапляються. Ще мені теж подарували одяг. Це не лялькарка, але вона знає, що я ляльки збираю. Ну, це вже, мабуть, на пупсів.
Яких у тебе немає.
Ну, будуть, немає.
А, спеціально купиш пупса.
Шапулька і такі носочки в'язані. Зараз ще один покажу. Так. Оце щось я не знаю. Навірно, вкривати ляльку. Якийсь пледик.
Це на ноги.
Це теж жилеточка, шапка і дві пари шкарпеток в'язаних.
Це теж шкарпетки.
Угу. Хорошо. Так, а тепер переходимо до посилочок, які я ще не відкрила, і відкриваю разом з вами зараз. Так, це посилочка, це від таємного Санти, саме з нашої групи. Від Раїси. Так. Паста шоколадна. Угу. Я буду відставляти. Кава.
Цукерочки. І рушничок. Дякую, Раїса, за такий чудовий подарунок. Так, зараз я тут буду поки відкривати, щось вам трошки порозказую. А це в мене подарунок там, де я серед лялькарів. Це я не організатор, але я там брала участь. Тут прям дуже цікаво. Щось шуршить, ви чуєте?
Мій
Цікаво, дуже цікаво. Ща. Так, я це ще не покрасила, я тут махаю своєю головою накрашеною. Ця посилка прийшла від, щас скажу, від кого, тому що ніхто не знав. Від Єременко Наталія. Єременко Наталія. Дякую, Єременко Наталія, моя таємна Санта. Скажу, поки розпакуєш, як на мавпу похожа.
Хто ти?
Да, поки мене в сім'ї всі так чомусь і називають. Якось мавпа.
Ну, ти ж таке припадочне трохи.
Так, а тепер дивіться, скільки тут всього. Зараз будемо виймати.
Аж завидую. Нет.
Не треба заздрити. Так, печиво.
Хоть би хто книжок мені прислав.
Чайок. О, це вже більш моя тема, бо каву то для чоловіка, але дуже все одно Раїсі дякую за каву. Прянощі для глінтвейну. Бутилочку тут не положили.
Сама купиш?
О, дивіться, які чудові серветочки. Іграшка. Коник. На ялиночку. У мене, до речі, є ялинка, в мене ж стільки збиралася іграшок ручної роботи. Якщо вам буде цікаво, то познімаємо. О, ще дивіться, які класні! Я правда, не... Котики, котики! Так. Так, щось мені тут прям не не. О, лялька. Тактильна лялечка.
Дивіться, яка гарна, я так розумію. Так, це Наталія робить сама ці лялечки, тому що написано: ручна робота зроблена з любов'ю, Єрьоменко Наталія. Ну, така собі українська Барбі. Цікаво, да? Листівочка новорічна. Цукерки. О, я так люблю галеретки. Дякую, Наталочко. І, мабуть, чашка. Це все з вами розпакую. Так, це чашечка. Щас. Новорічна. Піде до моєї колекції чашок. Так, колекція чашок в мене теж є. То було перше, що я почала колекціонувати чашки. Так, розпакувала з вами подаруночки. Не знаю. Маю надію, що вам було цікаво. Дуже приємно, дуже хочу подякувати всім гарним людям, які вносять частинку своєї душі і роблять щось хороше. Всім гарних свят. Всім пока. До нових зустрічей.